Проблема порушення сну є дуже актуальною, адже кожна людина хоча б раз в житті з нею стикалася, зазначають фахівці, а чимало весь час борються чи просто живуть з нею. Звісно ж, йдеться тут про найрізноманітніші стадії – від тимчасового порушення сну до хронічного, який призводить до серйозних розладів психіки. Причини цього можуть бути найрізноманітніші, як хворобливі психічні стани, так і, здавалось би, не дуже загрозливі порушення режиму ритму життя та біологічних ритмів. Загалом же розрізняють чотири види порушення сну. Власне, безсоння, гіперсомнія і надлишковий сон, порушення ритму сну, неспання та парасомнія.
Парасомния – это особенности нарушения сна, это происходят определенные, ну, возникают определенные механизмы, благодаря которым в определенные ритмы, вернее, в определенные фазы сна происходит нарушение динамики процессов, и в этот момент, в момент нарушения динамики фазности сна происходят такие явления, как ночной энурез, к примеру, или снохождение.
Фахівцям клінічної психіатричної лікарні зазвичай доводиться мати справу з порушеннями сну, які пов'язані з різноманітними психічними розладами, а тому і лікування там відповідне. А от якщо розлад тимчасовий і спричинений певними обставинами, людина може сама собі допомогти.
Самое простое, да, это обычная физическая активность. Организм должен в течение дня уставать, напрягаться, должна быть мышечная двигательная активность, которая позволит к концу нашего, да, <clears throat> часового дня устать и самостоятельно уйти в сон. Поэтому прогулки на свежем воздухе, физические упражнения не обязательно показаны. Это дает нам возможность к вечеру получить положительный эффект. Напряжение, мышечное напряжение, которое приводит к истощению, и это истощение ведет ко сну.
Ще однією важливою умовою регуляції сну є відповідність біологічним ритмам. При несистематичних проблемах зі сном можна скористатися народними засобами чи седативними фітопрепаратами. Однак, якщо проблема не зникає, то варто вже звернутися до фахівця. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.